Елайнери – це прозорі капи, які поступово переміщують зуби у правильне положення. Вони зручні, майже непомітні та стають сучасною альтернативою брекетам. Пацієнти послідовно носять кілька кап, кожна з яких зміщує зуби на невеликий крок до ідеальної усмішки. Серед переваг можна виділити естетика, комфорт і легкий догляд. Елайнери можна знімати під час їжі та чищення зубів. Щоб досягти прогнозованого результату, важливо носити їх двадцять-двадцять дві години на добу. Гігієна ротової порожнини під час лікування елайнерами потребує особливої уваги, адже капи щільно прилягають до зубів і можуть створювати сприятливе середовище для бактерій. Вони підходять не у всіх клінічних випадках, наприклад, якщо у вас складні аномалії прикусу або значна скупченість зубів, більш ефективними залишаються брекети, адже вони забезпечують точніший контроль переміщення зубного ряду. Пам'ятайте, виправлення прикусу – це не завжди швидкий процес, але досягнутий ефект обов'язково вартий зусиль. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік Люмі-Дент. Дякую за увагу і до зустрічі!